Всім доброго дня! Ви бачите тут останні новини для Калинівки. У нас готується сцена для святкування 3 червня, свята, присвяченого Дню дітей. І буде ось така у нас крута локація. Ви могли прочитати анонс про це свято. Я вам просто показую, як готується оця сцена на оцьому такому красивому мальовничому полі, де стільки неба. Ви тільки гляньте на це українське небо. А я вам зараз більше покажу. Я зараз вам покажу, ще розквітла акація біла, яку я просто обожнюю, яка просто-просто неймовірно гарна. Я вам зараз покажу, як би його показати вам, щоб красиво було. Дуже гарно. Ще раз вам небо. Ще раз подивіться, де буде розташована сцена. Третє число, тобто третє, що я балакаю? 3 червня. Правильно, 3 червня. Але вже роботи ведуться, тому що робіт дуже багато. Ви подивіться. Ви бачите цю акацію? Ось я ближче покажу. Ой, акація, як же вона пахне. Просто пахне, просто, просто, просто. Неймовірне сьогодні небо. Я думаю, що обов'язково впаде дощик. Наші храми красиві, Боженька. Всім гарного свята, з Вознесінням, будьте здорові. Хай Господь дарує вам милість свою, оберігає від всього злого, поганого і дарує вам тільки здоров'я. Подарує всім нам мир. Подарувати він нам його обов'язково має. Тому що наші хлопці просто титанічні зусилля, вони віддають все, і навіть життя. Слава Україні! Героям слава!